Зі святом весни, чарівності, краси та жіночності.
Нехай кожен день буде таким, як цей, наповнений посмішками, турботою, любов'ю та радістю.
Будьте щасливі! З 8 березня, милі жінки!
Так як сьогодні 8 березня, ми вирішили запитати в наших хлопців, що вони хочуть побажати нашим жінкам.
Я хочу привітати наших чарівних жінок зі святом весни, ніжності, любові та краси.
Що ви хочете побажати нашим жінкам та дівчатам у цей день?
Квітів, компліментів та щасливих моментів.
Будьте завжди прекрасними, щасливими та коханими.
Будьте завжди оточені увагою та турботою.
Я би побажав на свято весни мамам міцного здоров'я, гарного настрою, багато грошей.
Хай краса лише розквітає, Бог у всьому допомагає.
Щоб всього було багато, миру, щастя в вашій хаті.
Усмішок вам. Гарного настрою.
Радості та щастя.
Нехай серце буде сповнене ніжністю.
Радістю, гармонії та любові.
Миру та здоров'я. Квітів яскравого сонечка.
Бажаю всім жінкам весняного тепла і побільше вільного часу для себе.
Нехай з весною прийде перемога та мир.
Живіть так, щоб на душі була радість.
У серці любов, на душі спокій.
А за спиною крила.
Натхнення вам і чарівності!
Радійте життю та отримайте чудові враження. Ви чарівні з 8 березня!